Добрий день, мої любі малята! Який різнобарвний світ оточує нас, він схожий на веселку. Є ціла наука, яка має назву кольоротерапія. Це покращення здоров'я людини за допомогою кольорів. Колір впливає на нас не менше, ніж слово. Сьогодні ми зустрінемося з четвертим кольором веселки. А що це за колір, ви дізнаєтесь, якщо послухаєте віршик загадку. Ти зустрінеш його в травці, він у парку є на лавці, в недостиглих фруктах є, смак картоплі він псує, в кавуні і чеснику, у чаю, що до смаку. Він у паростках пшениці і в очицях, що у киці, є також у світлофорі і у водорослях в морі. Здогадались вже, напевне, що за колір то? Зелений. Так, сьогодні день зеленого кольору. Зелений колір – це колір природи. Давайте пригадаємо, що у нас в природі зеленого кольору. Це листочки у дерев і кущів, це травичка. Зелені рослини виділяють кисень, який дуже потрібен для всього живого. Недарма ліси називають легенями планети. Багато зеленого кольору є в овочах. Це кабачки, капуста і огірки. Зеленими бувають фрукти і ягоди, яблучка, ківі, агрус. У них дуже багато вітамінів. Також зеленими бувають тварини – коник, ящерка, жаба. Малята, давайте подумаємо, де ще у житті зустрічається зелений колір? Зеленим може бути одяг, взуття, меблі, іграшки. Малята, щоб день веселого кольору був веселим, зробимо з вами веселе жабенятко. За допомогою тарілки намалюємо коло. Ось так. Згинаємо навпіл і прорізаємо отвір. Виріжемо коло за зразком і наклеїмо один на інший. Приклеїмо до основи. Приклеїмо ніс та щічки. Червону смужку виріжемо за зразком і зігнемо навпіл. Прикладемо коктейльну трубочку до смужки та склеїмо краї. Скрутимо червону смужку за зразком. Трубочку фіксуємо скотчем.
Малята, наше жабенятко і я дуже радіємо, що зможемо грати разом з вами. Молодці, мої любі малята! До побачення! Чекаю на ваше фото.